На Тернопільщині запрацювала водна поліція. Правоохоронці патрулюватимуть на водоймах області, стежитимуть за безпекою людей та виявлятимуть факти браконьєрства, розповів начальник сектору водної поліції Тернопільського райуправління Володимир Івашко.
У нас вже були непоодинокі факти браконьєрства, це вилов незаконним методом, а саме сітками ставними. Громадянин було притягнуто до відповідальності, порушено Є Р Д Р. На даний час проводяться досудові розслідування та в подальшому справи будуть спрямовані до суду.
Працівники сектору проводять спільні рейди з рибоохоронним патрулем, Державною екологічною інспекцією, іншими профільними службами. Перевірятимуть і водіїв суден на дотримання правил судноплавства. Кермувальники повинні мати посвідчення судноводія та судновий білет на плавзасіб.
Маєте посвідчення водія на даний момент?
При собі немає.
Якщо зараз ще раз будете виходити на воду без посвідчення судноводія, вас буде притягнуто до адміністративної відповідальності.
Влітку поліцейські також стежать за безпекою людей, які відпочивають на водоймах.
Ми проводимо профілактичні бесіди з ними, роз'яснюємо, пояснюємо правила поведінки на воді, правила купання.
Грошей на створення сектору не виділяли, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, працівників туди перевели з інших підрозділів. Катер з обладнанням надали іноземні партнери.